Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, чому кожен сприймає нашу реальність по-своєму. Ви колись задумувались, чому одна і та сама ситуація викликає в людей абсолютно різні реакції? Один бачить в ній якісь можливості, для іншого ж це катастрофа. Чому так? Давайте розберемось. Наша реальність, вона об'єктивна, але кожен бачить її по-своєму. Ми не просто сприймаємо світ таким, який він є, а пропускаємо його через наші фільтри. Це наш досвід, емоції та переконання. Двоє людей можуть потрапити під дощ. Один буде радіти, бо нарешті природа отримала вологу, а для іншого це буде катастрофа, тому що зіпсувався весь день. Дощ один і той самий, а сприйняття різне. Наше минуле дуже впливає на те, як ми дивимося на наше життя. Якщо тебе в дитинстві оточували турботою, тобі буде легше довіряти людям. Якщо ж тебе часто критикували, може бути важче сприймати себе та реальність, котра тебе оточує. Наш мозок любить спрощувати нашу реальність. Наприклад, ми зазвичай помічаємо тільки ту інформацію, яка підтверджує наші переконання. Якщо ти віриш, що світ насправді несправедливий, ти будеш свідомо знаходити в цьому якісь підтвердження. Коли настрій хороший, все здається, трішечки легшим і приємнішим. А коли всередині в тебе хаос, навіть маленькі дрібниці можуть тебе дуже сильно дратувати. Тому й та сама ситуація може здаватися то нормальною, то катастрофічною. І це залежить від того, в якому стані ми її зустріли. Чи можна змінити наше сприйняття? Так, це реально. І це дуже впливає на якість нашого життя. Ставити під сумніви свої автоматичні думки. А може, я бачу тільки одну сторону ситуації? Дивитися ширше. Якби на це глянув, скажімо, інша людина. Відстежувати свій стан. Можливо, проблема не в ситуації, а в твоєму настрої. Світ не змінився і не зміниться, якщо просто ми цього будемо хотіти. Але змінити своє сприйняття – це в наших